В чому секрет машини часу, як доктор Еммет Браун змінив історію людства та що ховається за найстрашнішою фанатською теорією? Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні в нас божевільні фанатські теорії «Назад у майбутнє». Тож, погнали! У попередньому випуску цієї рубрики ми розглядали фанатські теорії «Гри престолів» та Гаррі Поттера. Цього разу ми поговоримо про культовий фільм, який особисто я вважаю одним з найкращих. І це «Назад у майбутнє». І почнемо з теорії, що змінює життя батька Марті. Джордж Макфлай знав, що Марті подорожував у часі. У першому фільмі Марті застряг у 1955 році і випадково змінив часову лінію, змусивши свою матір закохатися в себе. Щоб виправити це, він звертається по допомогу до свого батька Джорджа, що було помилкою, адже взаємодіяти з людьми, які можуть знати тебе у майбутньому, дуже небезпечно. Як ми бачимо, перший наслідок такої зустрічі для Джорджа у майбутньому – це публікація книги. Другий – набагато краще життя. А третій – те, що нам не демонструють. Це усвідомлення Джорджа, що його син подорожує в часі. Адже після їх розмов у 1955 році людина, що просто фанатіє від наукової фантастики і чує від хлопця, що просто звалився з неба, про Дарт Вейдера, Келвіна Кляйна та підпал килима Макфлаїв у майбутньому, могла цілком припустити, що з цим хлопцем щось точно не так. Або він навіжений, або не з цього часу. А коли твій син стане точною копією загадкового друга з минулого, тоді ти остаточно в цьому впевнишся. Дуже схожий сюжет розкривається у серіалі «Темрява», тому ця теорія цілком правдива. Док змінює час, щоб врятувати Марті від Біфа. Ця теорія стосується другої частини «Назад у майбутнє» і включає в собі сцену, в якій Марті на своєму літаючому скейті тікає від Біфа в тунелі. В останню секунду в кінці тунелю з'являється Док на Делоріані і рятує Марті життя. Але теорія говорить про те, що спочатку Біфу вдається переїхати Марті, і щоб врятувати свого друга, Док повертається в минуле і чітко знає, в якому місці і в який час він має бути, щоб Марті залишився живим. Погляди Дока на подорожі в часі змінюються завдяки Марті. Док Браун завжди був непорушним у своїх поглядах на будь-які зміни у часі, побоюючись наслідків, які це могло принести. Однак одна з теорій стверджує, що погляди Дока могли таємно змінитися до кінця першого фільму. У сцені наприкінці фільму, коли Марті збирається повернутись у 1985 рік, він розповідає Доку, що сталося на танцях, і що Джордж побив Біфа, що свідчить про зміни в його характері. Док здається вражений цим, але просто рухається далі. У цей момент, згідно з теорією, Док усвідомлює, що не всі зміни в часовій лінії відбуваються на гірше. Деякі з них можуть бути на краще. Наприклад, життя сім'ї Марті покращується. Ось чому він не проти цієї зміни в часовій лінії і дозволяє їй тривати.
Ну і звичайно не забуваємо про лист з передбаченням для Дока, який він прочитав і уберіг своє життя у майбутньому. А перед тим, як ми продовжимо, хотів наголосити, що тема цього відео не є дуже популярною та об'ємною. Тому попрошу вас залишити будь-який коментар для кращого просування цього відео, щоб більше фанатів цієї франшизи могли його побачити. Також обов'язково тисніть вподобайку та підпишіться, якщо ще цього не зробили. Дякую всім за підтримку, повертаємось до відео. Спортивний альманах може змінюватись як фото Марті. Спортивний альманах, який Марті купує в майбутньому, спричиняє безліч неприємностей, коли майбутній Біф викрадає його і віддає собі молодому в 1955 році. Але про приховані таланти цього артефакту ніхто навіть не міг уявити. Згідно з правилами подорожей у часі цієї франшизи, якщо історія буде змінена, альманах також зміниться, щоб відобразити зміни часової лінії, подібно до фото Марті в першому фільмі, яке змінювалось відповідно до змін у минулому. Це робить альманах неймовірно потужним артефактом, що при будь-яких розкладах буде вказувати вірні результати, адже має можливість оновлюватись в режимі реального часу. Але якщо якісь подорожуючі в часі вирішать змінити хід спортивних подій, це наробить таку велику кількість парадоксів, що від них вибухне голова. Адже в спробі змінити хід подій вони відповідно змінюють результат цієї події, що в майбутньому буде записаний в альманах, що оновлюється в минулому і відповідно своєму користувачу показує вже змінені результати, що робить його силу безмежною. Док винайшов сучасні технології. Мабуть, ніхто не міг уявити, починаючи дивитись другу частину, що фінал занесе нас на дикий захід, на якому Доку доведеться виживати і які наслідки для людства це принесе. Адже він встиг винайти декілька речей, які не повинні були існувати в тому часі. Наприклад, холодильну установку, яка виробляє лід, або оптичний приціл. Згідно з цією теорією, ці винаходи змінюють часову лінію таким чином, що подібні інновації відкриваються швидше для загалу, роблячи подальший технологічний прогрес набагато швидшим. А винаходи Дока слугують фундаментом сучасного технологічного рівня. Звичайно, Док не винайшов перший айфон, але його вплив на розвиток тогочасного суспільства неймовірний. Делоріан не може створювати парадоксів. Зіркою франшизи є звичайний Делоріан, що подорожує в часі. І хоча його важливість очевидна, одна з теорій свідчить про те, що Делоріан може запобігати великим парадоксам. Часто по фільму ми помічаємо, що машина відмовляється працювати у самий відповідальний момент. І базуючись на цих випадках, ця теорія стверджує, що це відбувається не випадково. Адже сам Делоріан гарантує, що жодні парадокси не стануться і не поставлять під загрозу часову лінію.
Наприклад, у першій частині, повернувшись у 1985 рік, Делоріан знову несподівано заглох, не даючи Марті вчасно повернутись до Дока, щоб врятувати його, і зіткнутись зі своїм альтернативним «я», що, на думку Дока, створило б парадокс. У фіналі другої частини автомобіль знов заглох і завівся у саме той момент, коли це було потрібно. Адже поїдь Марті раніше і неодмінно залишився би у минулому. Користуючись нагодою, прошу підтримати збір на автівку для хлопців на Лиманському напрямку. Загалом вже зібрано 117 тисяч 73 гривні з потрібних 175. А це значить, що якщо 1930 людей скинуть по 30 гривень, ми закриємо цей збір. Всі посилання та реквізити в описі під відео. Дякую всім, хто долучиться. Марті передумав рятувати Дока. У першому фільмі «Назад у майбутнє» Марті пише Доку листа, в якому попереджає його про майбутнє. Цей лист Док одразу ж розриває. Однак врешті-решт він склеює його назад і читає, що призводить до його виживання у майбутньому. Але глядачі помітили одну ключову річ. У цьому другому склеєному листі почерк відрізняється від оригіналу. Це призвело до теорії, що Марті мав сумніви щодо написання листа. Очевидно, через слова Дока про те, що знання власного майбутнього може все кардинально змінити. Згідно з цією теорією, Марті був настільки невпевнений у вірності свого рішення, що розірвав свій оригінальний лист, перш ніж вирішив врятувати друга. Але врешті-решт він написав другого листа, який і віддав Доку. Саме цей другий лист і бачать глядачі, що пояснює різницю в почерку. Док подорожує в часі до Марті. У фільмі «Назад у майбутнє» Док вигадує машину часу і тестує її на своєму собаці, поки Марті випадково не випробував її на собі, тікаючи від лівійців. Але згідно з цієї теорії, Док вже випробував Делоріан і довів, що він працює. Ця теорія описує, як Док у 60-х роках був дійсно успішним і зумів винайти подорожі в часі. Але відправившись у минуле і повернувшись назад, він змінив часову лінію таким чином, що тепер є невдахою та відлюдником. Незадоволений тим, що сталося, Док вирішує знову спробувати змінити минуле. Але завдяки втручанню лівійців і Марті, Док з минулого, зіпсований знаннями з майбутнього, передчасно випробовує подорожі часі на собі. Ця теорія настільки складна, що цілком може виявитись правдою. Дії Марті Макфлая змінили зовнішність його дівчини. У першій частині «Назад у майбутнє» актриса Клаудія Велс грає Дженніфер Паркер, дівчину Марті. У фільмі «Назад у майбутнє 2» цю роль взяла на себе Елізабет Шу, оскільки Уеллс мала справи, пов'язані з хворобою в її родині. Але для франшизи про подорожі в часі цю зміну легко можна пояснити. Згідно теорії, присутність Марті у минулому призвела до невидимих, але наочних наслідків у житті батьків Дженніфер. Можливо, навіть до того, що у Дженніфер з'явилась інша мати чи батько. Оскільки на початку «Назад у майбутнє 2» Марті здається трохи збентеженим Дженніфер, можливо, він усвідомлює, що змінив минуле таким чином, що його дівчина тепер виглядає по-іншому.
Теорія Локхарда. Кінокритик Роберт Локхард запропонував цю ідею, яка стала відомою як теорія Локхарда. Він вважає, що вся трилогія «Назад у майбутнє» насправді є хіазмом, симетричною структурою оповіді, в якій те, що відбувається на початку, відбувається і в кінці. Існує центральний поворотний момент, після якого друга половина фільму, або трилогії в даному випадку, є дзеркальним відображенням першої половини. До прикладу, момент, коли трилогія перетворюється на своє дзеркальне відображення, настає всередині другого фільму, коли Марті виявляє, що його дім більше не його. Док пояснює йому, що часову лінію було змінено. Трохи згодом Біф розповідає Марті, як він змінив часову лінію, а потім намагається застрелити його. Що стосується симетричності, то як і на початку, так і в кінці франшизи Марті захоплюється винаходом Дока. Дебют і загибель Делоріана також закінчуються однаково, номерний знак кружляє на землі. Впевнений, ви самі помічали ці зв'язки та повторення, що надають історії шаром математичної вишуканості. А тепер перейдемо до найтемнішої фанатської теорії, згідно якої Док Браун вбиває Марті. «Назад у майбутнє», можливо, один із найменш складних фільмів про подорожі в часі, але в ньому все ще є деякі заплутані елементи, такі як петля часу, створена в першому фільмі, яка все ще існує, коли Марті повертається у 1985 рік і бачить, як він рятується від лівійців і подорожує в минуле. І даний момент є фундаментом для цієї похмурої теорії. Оскільки Марті змінив часову лінію в 1955 році, щоб Джордж став успішним, Марті в цій новій часовій лінії мав би мати інше виховання. І ця теорія стверджує, що Док Браун налаштував машину часу таким чином, що вона згоріла під час подорожі в часі, вбивши Марті з нової часової лінії. Він робить це, знаючи, що Марті, якого він зустрів у 55-му році, незабаром повернеться в майбутнє, залишаючи йому можливість подорожувати в часі і водночас замикаючи часову петлю. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео про найкращі спецвипуски Топ Гір та пророцтва Сімпсонів на 24 рік. Переходьте та насолоджуйтесь.